Мої шанування, друзі та гості на моєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачне меренгове тістечко з горішками. Я його тут перемащую так кремом. І виходить дуже смачно і нагадує нам київський торт. Роблю я такі тістечка меренгові двох видів: звичайне і з шоколадом. Получається дуже смачно і готується легко. Беремо посудину, наливаємо так води, щоб потім, коли ставимо другу миску з білками, щоб водичка не торкалася, включаємо вогонь і хай помаленьку водичка нагрівається. І тепер всипаємо сюди 180 грам цукру. І я все вінчиком так розмішую. І не відходжу від води, щоб головне, щоб білки не зварились. Треба так мішати, допоки не розійдеться цукор. Коли ми знаємо, що меренга вже цукор розійшовся, беремо так два пальці і так пушками відчуваємо. Цукру вже немає, значить все готово. Переливаємо у чашу міксера. Так, весь білочок вилили сюди. Тепер даємо дрібку солі і включаємо міксер, щоб міксер збивав. Ось білки в мене вже збились до таких піків. Як бачите, не падають. Все я вже забираю з міксера. Тепер сюди до білків так даю 2 столові ложки, просіюю крохмалю. У мене кукурудза. Можна і картопляний. Так, просіяли і легенько так підмішу, не сильно. Бачите, як білочок гарно збився. За цим рецептом меренга дуже гарно збивається. Гарно все так перемішали легенько.
І додаємо сюди ще 80 грам. У мене порізані горішки. Горішки тут можуть бути любі. У мене арахісові, я їх порізала, підсушила. І чим більше горішків даємо, тим смачніше виходить. І також легенько все вимішую. Духовка у мене на 70 градусів розігріта, щоб висушувати бізе. Все так гарно перемішали знову. І тепер сюди додаю, у мене тут 20 грам розтопленого шоколаду. Шоколад можна давати, можна не давати, але дуже буде смачно. І дуже тістечка будуть виходити дуже такі гарні, мраморні. І не треба багато вимішувати так, просто такі 3-4 обороти зробіть і все. Ось так. І ще по краєчках. Все. І вже можна висаджувати бізе. Просто беремо ложку і так ложкою висаджуємо. Більш-менш мають бути одинакові. І так висаджуємо всі. І так всі тістечка. І тепер ставлю в духовку розігріту на 100 градусів десь на 1,5-2 години, щоб сушилося бізе. Ну, звичайно, ви дивіться за своєю духовкою. У кожного духовки різні, тому треба дивитись. Тепер роблю крем. У мене тут сир маскарпоне 200 грам і 30 грам цукрової пудри. І все міксером так збиваю до однорідності.
У мене вже крем готовий. Я ще трішки додала фарби такої харчової, щоб був такий лимонний колір. Все, крем готовий. Моє бізе вже готове, вже просушилось. Сушилось в мене 2 години. Так що вже охолонули. Ось такі хрумкі. І чути стукіт такий. Кожна добре просушилася. І зараз примащую, у мене тут є крем, який я приготувала. До цього крему також можна додати ще горішків і буде смачно. Все, і примащуємо. Беремо безе і перемащуємо. І тепер з'єднуємо. Ось так. З'єднали. Все ставимо сюди. І так всі перемащуємо. Так, тут меншенький, то зробимо меншеньке. Все, ось такі. З такими піками безе виходить. І так примащую всі. Ось така смакота у нас вийшла. Все просто і смачно. З горішками, правда, нагадує київський торт. Спробуйте і будете задоволені. Ось така смакота у нас з вами вийшла. Тут звичайні тістечка бізе з горішками перемащені, мармурові, де йде шоколад. І такі смачненькі, і такі смачненькі. Все просто готується і виходить дуже смачно. Хрустять і нагадують київський тортик. Тому спробуйте, будете задоволені. Нехай вам все вдається. Всім смачного!